Ви навіть повірити не можете, хто потрапив до десятки найцінніших футболістів «Динамо Київ». Так, там є і Ярмоленко, і Бущан, і Шапаренко, однак на яких місцях вони опинилися по своїй трансферній вартості? Оце для вас буде великим сюрпризом. Ви на каналі ФУТГРАМ, з вами ваш улюблений футбольний блогер Костя Фолстен. Підпишись на канал, влупи подобайку, напиши коментар. Я подивився або будь-який інший. Я розпочну. Зараз ви почуєте імена футболістів, які опинилися на 10-й сходинці рейтингу, але це не означає, що вони найгірші. Як на мене, то вони навіть кращі за деяких ветеранів команди, однак трансферний ринок вважає трохи інакше. Отож, на 10-й сходинці опинилися Брайан Себальйос та Максим Брагару. Обидва є новачками «Динамо», однак якщо Себальйос перейшов на правах оренди з бразильської Форталези, то Брагару приєднався до столичного клубу на повноцінному контракті з Чорноморця. Цікаво, що оренда Себальйоса розрахована лише на півроку, тобто до завершення грудня 24-го. Цей центральний захисник провів в УПЛ лише 3 матчі, але вже відзначився голом. Однак потім отримав травму у матчі Ліги Європи. Сподіваюся на його швидке повернення, адже цей футболіст, як на мене, цілком конкурентоспроможний. Щодо Брагару, то Макс дуже талановитий вінгер, поки йому лише 22 і вся кар'єра попереду, тому я впевнений, що гарний футболіст з нього точно вийде. Може, навіть не у складі «Динамо». Обидва футболісти коштують лише по 800 тисяч євро і, як пам'ятаєте, замикають рейтинг найцінніших в «Динамо». На дев'ятій сходинці опинилися одразу п'ятеро футболістів. Це Олександр Андрієвський, Володимир Шепелєв, Костянтин Вівчаренко, Максим Дячук, Тарас Михавко. Андрієвський та Шепелєв є центральними півзахисниками і найбільш досвідченими футболістами. Дячук та Михавко займають позицію центральних захисників, а от Вівчаренко теж грає в захисті, але на лівому фланзі. Всі коштують по 1,5 мільйони євро. Це наче небагато, але для донатів ого-го. Тому я у вас стільки не попрошу. Скиньте будь-яку суму на дрони для моєї бригади. Вони нас дуже рятують, а ми рятуємо вас. Посилання на банку залишив в описі та закріпленому коментарі. Дякую всім заздалегідь, ви в мене найкращі. Восьма сходинка рейтингу дістається двом гравцям – Олександру Караваєву та Валентину Рубчинському. Щоб ви розуміли, між ними різниця у 10 років. Караваєву вже 32. Однак він продовжив випалювати правий фланг як скажений. В команді Сашко з літа 19-го року, тобто нещодавно відзначив свій п'ятирічний ювілей. Вихованець Шахтаря приєднався до киян з Луганської Зорі, а його контракт з командою розрахований до літа 25-го. Рубчинський же тільки приїхав до столиці з Дніпра-1. Талановитий центральний півзахисник сподівається закріпитися в новій команді, і він має на це всі шанси. В нього класна техніка та непогане бачення поля. А такі футболісти не бувають зайвими. На трансферному ринку і Караваєв, і Рубчинський оцінюються в 1 мільйон 800 тисяч євро. Ви зараз не повірите, але на сьомій позиції опинилася легенда киян та всього українського футболу Андрій Ярмоленко. І разом з ним і там, якщо що, і Руслан Нещерет. Ярмоленко справді відіграв дуже гарну кар'єру, і зараз видно, що більше не дотягує. Хоч я і не розумію чому, адже йому не 45, йому лише 35 в цьому році. А він, немов дід, ходить по полю останні роки, 3-4 точно. Не знаю, мене аж трохи бісить, коли наші коментатори кажуть Ну от знов не вийшло в Ярмоленко обіграти суперника. Вже не той вік, наш ветеран і так далі. Ну який в сраку ветеран? Ну подивіться, як грають інші футболісти в більшому віці. Та вони шикарно виглядають. Ну то Модріч, Роналду, Педро, Хесус Навас, Мхітарян, ну дофіга і більше таких. Звичайно, у всіх різний організм, різні фізичні сили та природні ресурси. Однак чомусь мені здається, що тільки в українських футболістів мало тих ресурсів. Бо наші військові і в 50 штурмують посадки, дай Боже. Коротше, залишається тільки здогадуватися, куди наші футболісти ті свої ресурси подівали за час кар'єри. Щодо ціни, то Ярмоленко і Нещерет коштують на ринку по 2 мільйони євро. І якщо Нещерет то заслуговує, він ще молодий та перспективний воротар, то Ярмолі я б цю планку дещо знизив. А як ви вважаєте, правий я чи ні? І що думаєте про гру Андрія прямо зараз? Пишіть в коментарях і не забудьте підписатися. Шосту сходинку посідають Владислав Дубінчак та Едуардо Герреро. Гравці з абсолютно різними позиціями та функціями на полі. Швидкісний Дубінчак, як ви знаєте, грає лівого захисника, а от Герреро є міцним центральним нападником, який може поставити корпус та виграти другий поверх. Дубінчак є вихованцем «Динамо», але впродовж кар'єри на правах оренди грав за столичний «Арсенал», Карпати та Дніпро-1. Герреро ж новачок команди. Він приєднався до «Динамо» у вересні 24-го, перейшовши з Луганської «Зорі» за 2,5 мільйони євро. Саме стільки він зараз і коштує, як власне і Дубінчак. П'ята сходинка рейтингу дісталася Владиславу Кабаєву та Денису Попову. Ці футболісти також абсолютно різної манери гри, бо один вінгер, а інший центральний захисник. Колись Попову пророкували зіркове майбутнє, його виступи за молодіжну України та й «Динамо» були просто вражаючими. Однак захисник не набирав оберти, а чомусь потроху їх скидував. В підсумку ціна на нього трохи впала у порівнянні з тим, яка була буквально 3-4 роки тому. Кабаєв вже після приходу з «Зорі» в «Динамо» тільки набирає в якості та в ціні. І, до речі, ви помітили, скільки вже назвав гравців, які перейшли в «Динамо» саме з «Зорі»? Щось тут нечисто. І Кабаєв, і Попов на трансферному ринку зараз коштують по 3 мільйони євро. А це, друзі, п'ята сходинка рейтингу. Трохи вище за Попова та Кабаєва в цьому рейтингу опинилися Тимчик та Волошин. Олександр грає на позиції правого захисника, а от Назар – лівий вінгер. Тимчик є вихованцем киян, а в оренді був у Сталі та знову ж таки в тій «Зорі». Волошин також вихованець «Динамо», однак у свій час пограв в оренді за Кривбас. Як на мене, то більш майбутнє в «Динамо» саме у Волошина, бо Тимчик занадто нестабільний. В одному матчі він може бути суперактивним та корисним в захисті, а от в іншому повністю провалитися та віддати позицію на знищення суперникові. Волошин на 6 років молодший, тому час проявити себе ще є. А от Тимчик, боюсь, дуже скоро може залишити команду. Хоча для цього динамівцям треба ще купити йому заміну, бо один Караваєв не витягне. І Тимчик, і Волошин на ринку зараз коштують по 4 мільйони євро. До речі, друзі, думаю, вам буде цікаво подивитися, як виглядає та чим займаються дружини та дівчата гравців «Динамо». У мене вже є такий відос на каналі, подивіться його після цього випуску. Обіцяю, не пожалкуєте. Бронзу рейтингу забирають Віталій Буяльський та Олександр Піхальонок. Перший капітан команди, який зараз грає дуже нестабільно, а от другий влітку тільки приєднався до киян. Як на мене, то прям Супер вдалий трансфер Динамо. Напевно, найкрутіший їхній трансфер за декілька останніх років. Вихованець Шахтаря виявився непотрібний гірникам через більш крутих бразилів і залишив команду, приєднавшись до Дніпра 1. Однак там розкрився, показав свій потужний удар та круту техніку. В цьому сезоні за Динамо він вже провів УПЛ 6 матчів, забив 2 голи та віддав один асист. При цьому йому не дістаються повні матчі, а частенько виходять на заміну. Красава. Гадаю, що Шахтарю зараз такий гравець би точно не завадив. І буяльський Піхальонок наразі коштують по 5 мільйонів євро. Срібло дісталося Георгію Бущану та Володимиру Бражку. Голкіпер Бущан, здається, вже дуже довго виступає на професійному рівні, однак йому зараз лише 30, і для воротаря це взагалі не вік. Вихованець одеського та київського футболу грав лише за «Динамо», і за таку відданість йому можна лише поаплодувати. А цікава ідея зробити відео про найвідданіших гравців УПЛ. Якщо вам вона теж до вподоби, пишіть у коментарях. Буде багато бажаючих, я неодмінно зроблю про це випуск. Щодо Бражка, то це прям майбутнє «Динамо» та збірної України. Звичайно ж, суто моя суб'єктивна думка. Хлопцеві лише 22, а він паше та показує на полі дуже зрілий футбол. Цікаво, що він теж грав в Зорі на правах оренди. І Бущан, і Бражко на трансферному ринку коштують по 7 мільйонів євро. І якщо Бущана ціна, напевно, падатиме, то на Бражка вона явно ще підніметься. І не на 1 мільйон. Так, хто ж у нас на першому місці? А там теж не один футболіст, уявляєте? Там Микола Шапаренко та Владислав Ванат. Якщо Шапаренко то вже визнаний лідер та майстер, то Ванат дуже стрімко став своїм «Динамо» і за останній рік піднявся в ціні в 3 рази. В грудні 23-го він коштував 3 мільйони, а зараз всі 10, як в принципі і Шапаренко. Однак мені здається, що Шапа повинен бути трохи дорожчим за Ваната. Пишіть в коментарях, яку ціну ви б дали Шапаренкові, хто заслуговує на своє місце в рейтингу, а хто ні. Зустрінемося з вами у коментарях. І не забудьте про підписку на канал Футграм і вподобайку, а також про донати для моєї бригади. Посилання в описі та закріпленому коментарі. Бережіть себе та рідних. Слава Україні!